Привіт. Як справа?
Що, добре.
Що, ти готовий до заняття?
Ноги болять капець, але готові.
Супер, як завжди, давай.
Так розпочинається сеанс реабілітації для ветеранів війни у кабінеті, який облаштували під час проєкту «Мирний воїн» в Тернополі. Його мета – допомогти бійцям після поранення відновити рухову активність, розповів фізіотерапевт Ігор Соколовський. Один із шести учасників бойових дій, які проходять тут реабілітації, Олексій Горб. Чоловік добровольцем пішов на війну у дві тисячі двадцять другому році. У березні двадцять третього отримав поранення під час виконання бойового завдання.
Мінно-вибухова травма, уламкове поранення лівого стегна. Людською мовою перебило ногу, перебило кістку, вибило там частину кістки. Зараз стоїть титановий стержень на всю довжину кістки. Кістка частково зрослась, є ще ділянки не зрощість. І от працюємо над відновленням м'язів і функціональності ноги. Ситуація по нозі стабілізувалась без оперативного втручання. Тут, мабуть, пощастило, не знаю. Зараз, в принципі, якщо брати е, побут, та я пересуваюсь вільно абсолютно. Тобто відновлений, е, відновлені навички ходьби на своїх двох без допоміжних засобів.
Після велотренажера Ігор Соколовський розробляє м'язи ветерану.
Простими м- рухами стараюсь десь е- розслабити, розтягнути м'яз. Подивитись, що зараз з ногою, в якому вона стані. Бо він прийшов і сказав, що ну, в нього контрактура, кріпатура. Кріпатура. Тому, щоб могли нормально, ефективно працювати далі, я його м- зараз так проминаю.
Після цього вправи на тренажері з вагою. Кабінет, розповідає Ігор Соколовський, поділений на три секції. Заняття з бійцями проводить індивідуально тричі на тиждень. Облаштувати кабінет допомогли меценати і спонсори, які закупили все необхідне.
Так як наш зал е, називається «Мирний воїн», суть е, цієї назви полягає в тому, що е, ми адаптуємо людей, е, скажімо, які отримали на війні поранення. Е, і це є герої нашого часу, е, це є військовослужбовці, і наша задача е, якби адаптувати їх до мирного життя тут е, за допомогою, е, скажімо, фізичної реабілітації, правильно підібраних вправ, можливо, десь якогось у нас є капелани, от, духовного спілкування, скажімо, в компанії.
Реабілітація, каже Ігор Соколовський, безкоштовна. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.